Привіт! Я Юля Санько. Мій син Тимофій пішов на небо рік тому. Він хворів лейкемією. В Україні близько 300 сімей щороку чують такий діагноз. На жаль, попри сумну статистику, так мало дітей мають можливість отримати гідне лікування. Розуміючи зсередини увесь біль цього важкого шляху, у нас в серці народилася мрія, яка крок за кроком стає реальністю. Ми будуємо християнський дитячий онкологічний центр, де гідне відношення до пацієнта і батьків, де кожне життя – цінність. Ми будуємо не тільки стіни, але й сімейну атмосферу любові. Я йду по землі, яку ви допомогли нам придбати. І саме тут буде окрема палата для кожної дитини, ортопедичне ліжко для пацієнта і одного з батьків. Тут буде школа, психологи і душоопікуни, смачне меню, приготоване з любов'ю. Також кожну сім'ю ми хочемо забезпечити проживання в затишній оселі неподалік лікарні. І ще багато добрих речей, які прописані в статуті нашого християнського благодійного фонду «Усмішка Тимоші». Запрошую тебе долучитися до нашого проєкту. Твій вклад важливий.